Від, від Дніпра, від Д Т З, мужики. ТНТшки, сінтайчики і такі ікс Т двісті сорок чотири сінтайчики, знижка. Там тупо якісь три-чотири позиції влетіли вниз по ціні. Хто шукає такий тракторець з переднім мостом, двісті сорок чотири, маленький сінтайчик, повнопривідний, трьохциліндровий, без ремня, з шестиступенчатою коробкою, з валом відбору, з трьохточечки, хлопці. Реально, а я просто я ще не знаю, які е, саме знижки, там написали в чаті, що щось поміняли по прайсу. Я ще не бачу. Мужики, я ще, я, я, я ще реально не бачу, що поміняли, написали, що поміняли по прайсу. Ціну, що типу впала ціна. Я сам здивився, що це здорожче. Тут, коротше, впала ціна. Сінтайчики з передком. От, кому треба, зараз вже набираєте. Я кажу, сідаю за комп і, виходить, працюємо, хлопці. Доставка, реєстрація, пакет документів, все під ключ, кількість обмежена, є такі во, менші і є ж Т Н Т. Т Н Т йде на двадцять четвертих колесах і передні шістнадцяті. Дуже там люди шукали, та конкретно хочу, кажу, ТНТшку. От, хто конкретно хоче такі, от, тільки ТНТшка, що високі колеса будуть, передні, задні, але теж вузькі і дешевше. Там теж ціна на них впала, то звертайтесь по номеру телефону, хлопці, номер телефону є в описі, номер телефону є в шапці профілю. Заходьте на сайт, пишіть в месенджері, Телеграм, Viber, WhatsApp, Facebook месенджер, кому що зручно. Є різні кольори, дивіться, є такі на вужчих колесах, є на ширших, є задньопривідні, без передка, є чотири на чотири. Всі сінтай. Всі сінтай. Хто шукає сінтай, хто, хто шукає сінтай, хто шукає дешевий тракторець з повноприводом, з переднім мостом. Зараз круто уронили ціну на сінтай. Впала ціна на сінтай. Мужики, сінтай здешевшав. Новий прайс від Д Т З Ю А. Так що звертайтесь, хлопці, вже, вже беріть слухавку, вже набирайте. Такі знижки там буквально вистрілюють раз на півроку, раз на рік. Халявні. Вот. Тому майте собі на увазі. Тракторці всі нові, тракторці маємо в різних кольорах, а тракторці маємо в різному дизайні, кому які подобаються. Такі о є, такі є, такі є фортечний дизайн. То різниці нема, але, знаєте, я кому вже буде пасувати. По суті, по ходовій часті ми бачимо, що тут все йде однаково. Так само і по задньому мосту. По задньому мосту теж стандартно йде шасі. Тут такий тракторець легенький, він не для якихось важких робот, під мульчер, під оранку і так само <clears throat> якийсь під, там груба земля важка, мульчер і так далі, такі роботи він не піде, бо сам мост іде тонший. Но ціна, знову ж таки, ціна, що впала ціна така на сінтай, і що тепер можна взяти чотири на чотири фактично тракторець, безременний і дешевше, то є круто. Конкретніше, що там по цифрах, я вже буду знати, коли будете дивитися це відео, тому зразу бачите відео, шукаєте собі тракторця, набираєте, не тянете. От, і все, вам привозимо все як має бути. Мужики, такі во новини, тому звертайтеся по такі от тракторці, якось маємо більші, маємо на високих колесах більші фортешки. От, тому будемо раді вам допомогти.